Вітання усім, хто любить нідерландський футбол. Робін Ван Персі в центрі уваги не лише у нас в прямій трансляції на Київстар ТБ, а й в центрі уваги багатьох у футбольних Нідерландах. Його Феєнорд дуже непростий період переживає і дуже смачного в поганому сенсі ляпаса роттердамці. Ну і, зокрема, їхній головний тренер легендарний отримали в минулому турі, де Феєнорд програв 0-3 з рахунком ПСВ. Зараз команда приїхала на стадіон Галгенвард. Ми готові до того, щоб подивитися поєдинок Феєнорда в 22-му турі Ередивізі проти Утрехта. Така Ерхюзена, якого вже кілька матчів немає. Атака Утрехта. Зехієль в штрафному майданчику. Зехієль підкидає м'яч над голкіпером і чудовий сейв Тімона Веленройтнера. Офсайду немає. Ось він, футболіст, який належить Феєнорду, якого віддали в Утрехт, міг зараз забивати. І знову він на ударній позиції. Тепер головою пробиває кудлатий 21-й номер. Утрехта і Феєнорда – це не дербі, але це географічні сусіди. Вони більше про боротьбу, а не про яскраві комбінації, але не в цьому випадку. В цьому випадку красива робота, красивий прохід і удар по воротах дарують нам перший забитий м'яч. Шикарна робота Модера і дуже точний удар в кут. Пройшли дуже легко центр поля Таргалін, Модер. І давайте саме на цих двох футболістах закцентуємося. Шикарна робота Модера. Передача в один дотик і дуже точний удар у саме Таргаліна. Перед цим згадаємо, як не забив Дживай Захієль, як він не перекинув м'яч, і тут він не відібрав м'яч. Він не відібрав м'яч у Таргаліна. Але далі мусили би перехопити у саму інші футболісти. Ось тут. Захієль не встигає за 28-м номером і дуже точно в темп Модер підігрує своєму партнеру. Ось така робота центрального нападника. Це не та робота, яку зазвичай у команді Ван Персі виконує Уеда. Уеда – це футболіст тільки-тільки, скажімо так, вчиться грати з новими партнерами. Подача зі стандарту, удар Модера головою і м'яч буває. Якщо ти маєш одного крайнього захисника, такого ультраатакувального, яскравого, з гарною передачею. Ось зараз Короні справи віддавав пас, але до Зехіеля м'яч не дійшов, передачу перехопили, і вже випад Феєнорда. Хадж Муса прострілює в штрафний майданчик, удар по воротах, удар не виходить. Сліті пробивав, падаючи, послизнувшись, дуже гарний пас, чіткий видав штрафний майданчик Аніс Хадж Муса. Ось тут він здорово відкрився, офсайду, звісно ж, ніякого не було. І передача йшла не в напрямку, звичайно ж, Сліті.
Подача у штрафний майданчик, скидка головою, удару поки що немає, але атака триває. І добряче затиснули залізничники суперників. Проблема тільки в тому, що вони це зробили на останніх секундах тайму, і часу вже загалом немає на довгий тиск. Є час на одну подачу, ніяких довгих розіграшів. Є час на подачу і на удар, але передача назад цю атаку зупиняє. Якби не свистіли трибуни, час вийшов. Одна додана до першого тайму хвилина минула. І в Лізі Європи була катастрофа абсолютно проти ФКСБ. 3-1 команда вигравала і, зрештою, поступилася 3-4. Зехієль атакує, удар по воротах. І ще один гольовий шанс. Витягує м'яч Тімон Велленройтнер. Два моменти в Утрехта гострі були. Два моменти в Утрехта сьогодні були гольовими, і обидва ці у Зехієля. Помилився під час передачі. Це був, якщо я не помиляюсь, Хуан Інбом. А Зекієля дуже неточний суперник прочитав, але погана, дуже погана передача назад. І момент гольовий в Утрехта. Родрігес, треба забивати. Родрігес не забиває. Ідеальний момент. Фантастичний момент не забиває. 22-й номер, який щойно вийшов на поле. Мігель Родрігес. Такі шанси – це не просто рідкість. Це такі шанси у нас в червоній книзі сьогоднішнього матчу для команди Рона Янса. Такого ще не було. Так, в Зекієля було там щось на зразок виходу віч-навіч. Він там мав обмежений простір, але тут простору було купа, ніхто не заважав. Відкривався один Мігель Родрігес. Ну все, бери, забивай. Клав корпус і лівою ногою. Бачимо, як загрібав м'яч уже у дальній кут. Зараз подивимося на повторі. Воротар зближувався. Третій момент, так. Рон Янс показує, що це чи на Зауера. Лео Сауер зміщується в центральну зону, падає перед штрафним майданчиком і заробляє штрафний. Хоча полетів далеко Сауер і, напевно, були у нього мітики. Дуже видні. Степанов підбирає м'яч. Родрігес в центрі відкривається. Степанов за спину віддає на Родрігеса, той падає. І рефері зараз Родрігесу картку дає за симуляцію. Іспанець в шоці. А, він ще й жовту другу заробляє. Він, по-моєму, ще наговорив щось. Він ще, по-моєму, якісь сказав короткі слова в напрямку арбітра. Чому, здається, арбітр іспанську зрозумів, якщо я правильно розумів. Ну, давайте дочекаємося завершення цього епізоду. За 10 секунд, менше ніж за 10 секунд, Мігель Родрігес дві жовті картки заробляє.
Одну за симуляцію, на думку рефері. Інша друга за язик. Степанов віддає гарний пас за спину. Перший на м'ячі має бути Родрігес. Ну, по ідеї, так, захисник не встигає. І що, заплітає ноги чи ні? Чи арбітр це характеризує як обопільний стик? Ну, якби він характеризував це як обопільний стик, він би не давав жовтої за симуляцію Родрігесу. Родрігес отримав жовту за симуляцію. Тобто рефері не побачив тут фол, він побачив тут, іспанець шокований, він побачив тут від нього падіння. Родрігес виходив на ударну позицію, ну, от з точки зору нападника, людини, яка хоче забити гол. Невже був сенс тут симулювати? Ну, сенсу симулювати точно ніякого не було. Він став момент матчу, коли команда господарів, ну, взагалі не має нічого для того, щоб втрачати. Програє у меншості і тільки успішний тиск на чужій половині поля може допомогти, може створити якийсь момент, надія на якийсь стандарт має бути, а от у суперників контратака. Сауер один в один. Намагається розкидати суперника, здорово прибирає опонента і пробиває над воротами. У цьому епізоді словацький хав дуже здорово розважився, продемонструвавши свою технічну перевагу. Це в тому ж слоті, коли Феєнорд своїх двох гравців випустив. Фолу немає, показує арбітр, м'яч у Сауера. Сауер, передача на Стейна, гольовий шанс. Стейн пробиває і не перекидає воротаря. Дуже схожий епізод на той, в якому не забив Дживай Зехіель в першому таймі. Стадіон верещить. Стадіон в напрямку арбітра зараз видає всі свої можливі свистові прокльони. Рефері був поруч, але вирішив, що чисто витикнув м'яч захисник. Далі не було офсайду. Стейн завис м'яч у повітря. Підібрали суперники і в напрямку Катлена йде передача. Перший дотик чудовий. Має бути подача. Катлена. Катлен подає високо. Це подарунок воротарю. Ні Степанов, ні Девіт не мали шансів дотягнутися. Рандом ПСВ поступилися тут 1-2, але теж була доволі непогана гра. І поступитися ПСВ зараз це не вирок. Команда з Ейндховена абсолютний лідер чемпіонату Нідерландів. Не вдається Таргаліну виконати гольову передачу. Накидав м'яч на дальню стійку, не підняв як слід. Заробляє кутовий. Схоже, що це буде останній момент нашого сьогоднішнього матчу, адже вже пішла 97-ма хвилина.
Розлючені вболівальники Утрехта можуть зараз свистіти в напрямку арбітра, можуть пригадувати той епізод, коли він не призначив пенальті у ворота їхніх суперників, після чого вилучив за якісь іспанські матюки Мігеля Родрігеса, вочевидь. Це було на 78-й хвилині. Після того команда помаранчево-білих жодного моменту так і не створила. Всі свої найкращі шанси вона не реалізувала до того. Подивились ми на 45 хвилин українця Артема Степанова. Ударів він не робив, гольових шансів не мав. Він ще тільки входить, він ще тільки призвичається до того, у що грає команда Рона Янса. Тому